Ми повертаємося так. Повертаємося у студію ранку на Поділлі, роззім'ялися, гарні вправи були. Молодці ті, хто розминався. Звичайно, інструктор показував вправи. Вони зорієнтовані трішечки більше на прекрасну половину, але сильна половина теж має не відставати і можуть робити ці вправи. До речі, у нас необхідно так необхідно і навіть корисно буде їх робити. Олександр ну бучем до речі. Приклад живий у нас Олександр. Він вчора пам'ятається, говорив, що робив праве з м'ячиком вдома. Як воно? Ну воно продовжується. Я продовжую продовжується, їх ти робити. Не запускай. Так. Так. Ну, правда, м'ячик вже трошки здувся, але ну нічого. Та ти ж не важкий, як би, якби такій формі себе підтримуєш. Приймає. Ага, ну будь дівчата показували. Так, ранок на поділі продовжується. Ми згадаємо про нашого партнера, красивого Такого партнера. Ми Чому ми такі красиві? Це Джанкер. Не, джанкер. Купуй собі, подобайся всім. Так. І ми сьогодні маємо дуже чудового гостя, який завітав до нас о такій ранній порі. Так чудово, тому що він творчий, і веселий. Він веселий в першу чергу. веселий. Що необхідно для нашого ранку і необхідно для цього буденного світу. Привіт, Денис. Добре утро, утро, Хмельницький. утро, утра, Дякую, що так приїхав зранку до нас у студію. Эээ, як маєш настрій, зараз. Ой, хорошо. Я якраз раз вот маршрутки. дуже рано встал. Так більш-менш нормально. сьогодні важкий, хороший день. Mm -hmm. і Я повним зарядом емоцій і позитиву. Окей, okay, okay. як взагалі ранки починаються в тебе? Ой, э, это такой вопрос действительно сложный. Ну, у у меня, да, у меня честно, у меня будильник стоит на 8 утра каждый день. Но стою я, как обычно, около 9. <laughs> Бедные родители мои. Они всегда думают, что я прихожу поздно и досыпаю до 12 до часа, а потом куда-то ухожу. Но да, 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 я, я пытаюсь встать в 8 утра. Ну, как-то так иногда получается, иногда нет. Ну, встаю, все, зарядку делаю тоже, да. Угу. И вперед, Ух. вперед, в бой, вперед, в дела всякие решать. Який зразковий хлопець. Так, так. Ну, а, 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 справ багато, так? так? Але давай почнемо з того, як тебе все-таки КВН затягнув? Ой, як ну, починалося? Началося, ну, понятно, з школи, тобто там виступали всякі утренники, там Новий год, <laughs> Дівство Валентина. А потім поступили на, ну, в університет, і у нас перше как бы, було, що треба знайти якусь КВН команду, щоб десь там створити, грати, тільки грати, грати. Ну, не вдалося створити команду, создали, не вдалося знайти, а створили свою. И вот так вот начали играть, начали завоевывать университет, потом так более-менее город, и потом уже на Украину пошли и так так далее. Де були підкорювачі с концертами, з выступом, можно. Ну, начну все наверное, все хорошие КВНчики начинают с Одессы. Это есть ассоциация КВН Украины. Оттуда все начинают съезд около ста 150 команд со всей Украины. То есть потом уже там их расформировали в разные мероприятия, в разные лиги. И uh -huh. вот там вот играют. Ну, а дальше уже, ну, понятно, Винница, Каменец, э, что у нас ближе Черновцы, Ровно, вот сейчас тоже как бы собираемся ехать туда. Вот тут такого плана. Угу. Uh -huh. А як взагалі багато людей задіяні у, у вашій команді, наприклад? У нашій команді, э, в принципі, в вот участі ми починаємо створювати, як как бы вже создали э, сборную Хмельницкого. Угу. Uh -huh. То есть как бы так самые лучшие со всех команд Хмельницких мы как бы их объединяем. І как бы будемо уже играть на более високих лігах, то есть, ну, телевизионных, амиковских там Та команда, з якої ви починали після університету, як вона називалася? Ой, там столько названь було. Смілянський, так? Новий сезон нового назва. У нас така песня: Новий сезон, стара історія. Тобто кожного сезону змінилася трошки конкретно. Дав університет деньги, ми там чуть-чуть название університету. Не Мы уже играем под своим старым названием. То есть, такого плана. Потом уже, как бы, начали так, на своим всех энтузиазме, тоже свое старое название. Ну, а ці люди, які от в команде, вы загалом як знайомились, це... вы в университете разом учились. Ну, да, друг да, да, это университет, это как бы одна сцена, все друг друга знают, все друзья знакомые. Это фактично, КВН об'єднав. Да, да, КВН всех об'єднав. И вот сейчас, что сборная создалась, то есть, мы, как бы. Курируем всех мінитских команды и так уже как бы создали самую такую мощную, ну как как на наш взгляд, самую мощную команду, чтобы идти завоевывать Украину, там Россию, мир, uh -huh. Галактику такого плана. Добре, зараз е, у нас є маленький сюжетик так, саме так, так, так. з КВН, Тому трошечки подивимося. До речі, трошечки це коли було посміємося uh, було 10 октября. це був фестиваль це старт третього сезону. Подвески. Старт третього сезону в жовтільської ліки подільської ліги КВН по як ми трошечки були? пізніше розповімо. Так, як тоді поговоримо? Зараз дивимося. Давайте уявимо собі Василя, юзерів ВКонтакті. Чи готова ти, Діана, Лав, Кіска, Гламурна, Коханська? Поставити статус з Олександром, Гламурним Подонтом. Нормальним пациком, боксером Лисимчуком. Готовий. Чи готовий ти в Олександр, гламурний подонок, нормальний пацик, боксер Лесимчук, Видалити з друзів всіх своїх силіконових подруг. І не дай Боже писати їм анонімки. Готовий. Чи готова ти Діана, Лав? Київська, Гламур, <плес> Коханська. Доглядати і оберігати врожай, вирощений на фермі в Олександра. Готово. Тоді силою наданої мені головним адміном контакта переписуйтеся кожного дня, поки спам не розлучить вас. Здравствуй, Подільська ліга, вас вітає команда КВН, Каменецький формат. І відразу хочеться сказати, що наша команда як бюджет України і наш виступ також як бюджет України. Короткий і смішний. А знаєте, любі, коли хлопці говорять за своїх дівчат, вони або прикрашають. А той брешить. А ми, агрономи, говоримо правду. Моя дівчина, як морква, фігура отакової форми. Моя дівчина, як цибуля, роздіваю і плачу. Зараз випадути пісні. Мамо! Мамо! А що наш тато аватар? Су, ну такий синій прийшов, що торба. А дівчата, з якими я зустрічався, є телефон Siemens a 52 Поговорити можна, а зняти ні. Знаєте, любі, багато хто хоче знати, чим відрізняється братва з міста від братви з села. Братва з міста кожного вечора ходить на стрілку. А братва з села кожного Божого вечора ходить на клубніку! Пане, я вже готова. приїдь забери мене. Алло, кохана, я ж теж готовий. приїдь забери мене. Ось такі от кмітливі, веселі і винахідливі кавенщики. Так? Yeah. Так. Тобто це було 10 жовтня, yeah. це був початок цього yeah. сезону. Yeah. початок третього сезону, так. Да. Тобто вже третій рік существує Подільська Ліга КВ. Uh -huh. як як про Подільську лігу, так? Про як історія Подільської ліги, як вона починалася? Uh, ну, Почалося на ентузіазмі. Тобто Ми коли -то ще в 2006 на році, коли наша трьох толстякова ліга. ее уже не стало, мы mm -hmm. решили сделать пробный такой проект, э, вроде он назывался «Литний кубок КВН», как-то так мы сделали. Мы поняли, что как бы, мы можем это делать, и мы подождали годик, и решили вот сделать уже такой глобальный такой проект, как «Будильская лига КВН». И ну, как бы, оно ну, так почалось, у нас есть три человека, которые этим всем занимаются, ну и куча наших хороших знакомых, друзей, которые нам в этом тоже помогают. Ну uh -huh. вот таким образом так вот, стартовали, вроде бы как как бы неплохо. На каком уровне зараз находится Падельская лига? Ой, мы считаем, что она более-менее нормально. То есть, как бы, по сравнению ну, честно, по сравнению с другими лигами, то, конечно, есть куча минусов, но и, опять же, -таки, если посмотреть на другие лиги, какие-то такие более-менее, то довольно-таки неплохо. Uh -huh. То есть команды к нам едут, если брать во внимание, то, что в том году было на фестивале около 20 команд, в этом году уже 30 команд. Mm, Топ-то расстали игру, да. То есть в том году э, чемпионом лиги стала команда VIP Тернополь, которая дошла, если не ошибаюсь, до финала высшей украинской лиги КВ. Тогда проезжают команды. На всеукраинском да, рівні, с да. Масляковым виступають. Да, уже на сцене себя здоровый <laughs> Такого. Ось так. Ну, до Хмельницького, коли маслякова вже запрошуємо. Ой, ну чуть, -чуть попозже. Зараз ми так розомнемося роз, роз, і вперед вже маслякова приблизно младшого, старшого. Е, я знаю, що сьогодні має бути ще один, е, якби, як концерт, фестиваль. Так, да, це, це, це перший чвертьфінал Подільської ліги КВН. Угу. А их, буде их будет три четвертьфинала, просто как бы команд много сейчас. 20 где-то 5 команд участвует, чтобы не все в одной игре были, мы их разделили на три игры, то есть как бы, полноценные игры, это приветствие, домашнее задание, разминка, то есть как бы чтобы зритель нормально два часа сидел и посмеялся, то есть мы постарались их разбить так более-менее, чтобы нормальные все команды были. И вот так это первый сейчас будет четвертьфинал, мы надеемся, что он будет успешный. Звичайно, буде успішний, кавенщики постараються. Тож да, сьогодні да. в Хмельницькому вечір кавену. Так що не забувайте маслякова про маслякова не буде, так да, але, але смі не смі сміху і позитиву e від того менше не стане. Питання, як, от молодим людям, які, наприклад. Так, як тобто КВН, що він собою представляє? Творча самореалізація Як вони можуть потрапити, як можуть себе реалізувати? Ну, також, крім цієї ліги, у нас ще є шкільна ліга КВН. Тобто ми, ми теж тільки на полу ентузіазмі, ми стараємося затягувати шкільників в КВН. Тобто у нас зараз є порядка 10 команд, які грають 10 шкільних. школ. Так, да, школьних команд, ми їм конкретно для них проводимо свої фестивалі, свої КВНи. То есть потом они уже выпускаются со школы, посыпают в университет, и уже так же, ну, кто-то в Хмельницком делает uh -huh. команду, кто-то уже, допустим, в Киеве делает свою команду. И вот, в планах у нас сейчас в следующем году сделать университетскую лигу. Uh -huh. То есть со всех университетов собирать команды. из университета в область? Ну, ну, пока что города. Ага. То есть, если кто-то будет приезжать с области, то, пожалуйста, всем, всем приезжайте. Ну, то есть, ну так, слова. это все энтузиазм, но вот для, самого, для самой молодой людины, что КВН дает? Ой, ну Плюс это КВН. в первую очередь отдушина такое. То есть ты тут можешь нервничать целый день ходить, как бы там со своими проблемами, а пришел на КВН, расслабился. Ну, это если как зритель. А если как участник, то вот эту всю свою энергию отдать людям забираешь людську энергию, вот этот смех в виде аблодисментов, и все как бы ты заряжаешься таким такими хорошими емоціями, таким позитивом, що уже не хочется идти там налево, направо, то есть там, ну, там грубо говоря, курить, пить, а вот только вот, дарить людям тепло, радость, емоції хорошие. Ну да, я я розумію, КВН — це одна така велика це да, Нові знайомства, да, да, нові да, да. враження. І... Нові горизонти навіть відкриваються. Да. Денис, а про що найбільше каваленщики жартують? Тут якась одна така тема є, така підступна, можливо, яка запам'яталася для ну, тебе. Ну, соціальні теми різні. То тобто, зараз, якби був раніше в моді контакт, тобто е. <laughs> це шутили почища про нього. Потім ну, політика, якби некоторі шутять, хто-питається, хто-то не питається над этим шутить. Ну це така тема сьогодні є, завтра ні, то вже не актуальна буде. Угу. А так про все, то тобто, батько і син. Там батьки, школи, університети, там то тобто є якісь вічні теми, да, які постійно вічні, так. а, а так? є, такі куда що хоче, куда фантазія занесет. Прото і буду Добре, а тема ранку, тема студентського ранку в Кавенах. Підміну навірно єс, конечно, да ката просипається такі жарти. Перешутились, yeah. наверное, уже про все, что хочешь, перешутили. но каждый раз смотришь КВН, как они могли из этого опять что-то вытянуть, опять шутка. Этого а звідки все идеи взагалі приходят? Как вы народживаетесь? Мы своим школьникам говорим, что вот берете с собой блокнотик, и все, всегда пусть будет с собою. Едешь там в маршрутке, увидел что-то все, записал сразу, все, вот тебе идея, какая-то есть. Увидел, там бабушка в очереди что-то смешное сказала, все, сразу записал, все. От, то есть из жизни, все берется из жизни. Ну, Мені здається, що так немножко сложновато вот прийти. Так, все, сажусь, пишу шутки. Так, мне кажется, так, так сложно. А, а, так. Важко і воно буде таким штучним. Ну, а да, ну, да. да, треба так, на, от, на, на, на контрастах тяні. життєвих. Да, так? Да, да, да. А наскільки часто доводиться збиратися, ось для того, щоб по-перше придумати якісь жарти. По-друге, від, від, відтренувати, відрепетирувати. Ну, у нас так получается, что хоча б раз в неділю, два рази в неделю, то есть, это так би бы, більш-менш нормально, получается. То есть репетиції, репетиции, допустим, ми пишемо пишемо, а самі репетиції проходять уже перед грою какой-то конкретно, там, за день-за два. То есть, вот І вже ну, в самому залі, де ми будемо виступати, то есть, конкретно, там уже Повністю там два часа ганяємо, одно і теж там тих п'ять минут уже от зубов скакиває. <laughs> ну вже на досвіді це все, ну, да, це да, все да, йде. Да, Денисе, ми дякуємо тобі за те, що ти прийшов до нас у такій порі. Повеселилися разом з тобою, поспілкувалися про Кавен. Чи вам можеш сьогодні, так, одне слово для глядачів сказати, запросити КВН? Приходіть сьогодні на КВН Філармонія 18.30. Я впевнений, що ви море позитивних, хороших емоцій. Приходіть і весілітемо з нами. з нами. Добре, Спасибо дякуємо. Вам. Тобі, дякую. Всі доброго. до Папа. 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 дня. А ми продовжуємо. Продовжуємо ранок на Поділі, і будемо, звичайно, піднімати вам настрій, будемо веселитися, будемо бодритися, будемо дізнаватися про цікаве Сучайно. і про користь. Найцікавіша <рисне> інформація, найпозитивніші емоції. Так все і допомагає нам. нам у цьому наш партнер. Це найбільший салон меблів. Панська примха. Панська, панська примха, примха. Знайди, знайди свій затишок. затишок, той затишок, який у нашій студії, який допомагає нам передавати вам посмішки, позитив, радість заряджати вас. Прокидайтеся, доброго вам ранку. Починайте день разом з нами. А ми повернемось до вас вже о восьмі ранку для тих, хто йде на роботу. Гарного і вдалого вам дня! На все добре, Па-па.